двадцять цікавих фактів про українську мову. Українська входить до трійки найкрасивіших мов у світі. Друга за мелодійністю мова світу після італійської, третя найбільш красива мова у світі після французької та перської. Найдавніша згадка про українську мову датується вісімсот п'ятдесят восьмим роком, а вперше українська мова була прирівняна до рівня літературної мови у кінці вісімнадцятого століття після виходу у тисяча сімсот дев'яносто восьмому році першого видання Енеїди, автором якої є Іван Котляревський. Першим букварем, виданим в Україні, був буквар «Азбука», надрукований у тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році у Львові першодрукарем Іваном Федоровим. Найдавнішими українськими поетесами, імена яких відомі і про яких збереглись документальні свідчення, є інокиня Анисія Парфенівна та Анна Любовичівна. Перший підручник української мови «Граматка» авторства Пантелеймона Куліша була надрукована у тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році. Ця книга є одним із перших підручників сучасної української мови. Чимало вживаних сьогодні українських слів та мовних коренів були поширені ще у часи трипільської культури. У вісімнадцятому столітті українська мова функціонувала лише на західноукраїнських землях, бо російський цар Петро Перший у Східній Україні заборонив друкувати українською мовою релігійну літературу. Її почали витісняти російською. Тоді повноцінна українська мова функціонувала фактично лише на західноукраїнських землях, які перебували в складі Австро-Угорщини. Як називали українську мову в минулому? Українська мова в різні історичні періоди називалася людьми по-різному. Серед назв, які широко використовувалися, виділяють проста, русинська, козацька. Історично ж вважається, що найуживанішою назвою української мови до середини дев'ятнадцятого століття була руська. Українська мова є однією з найпоширеніших мов у світі і за кількістю носіїв займає двадцять шосте місце в світі. Її використовують у Білорусі, Молдові, Польщі, Румунії, Словаччині, Казахстані, Аргентині, Бразилії, Великій Британії, Канаді, США та навіть Росії.
З точки зору лексики, найближчими до української є білоруська та польська мови. Найстарішою українською піснею, запис якої зберігся до наших днів, вважається пісня «Дунаю, Дунаю, чому смутен течеш?». Найбільшу кількість разів перекладений літературний твір – це «Заповіт» Тараса Григоровича Шевченка. Він перекладений на сто сорок сім мов. Українська мова має одну особливість, яка виділяє її серед усіх слов'янських мов. Це кличний відмінок. Саме солов'їна стала єдиною, що зберегла його, тому в нас є цілих сім відмінків. Найбільшу кількість синонімів має слово «бити». Згідно з коротким словником синонімів української мови, їх нараховується сорок п'ять. Найбільш вживані слова. Українські науковці, проаналізувавши мову, виявили те, які слова найчастіше використовують громадяни в побуті. Це іменник «рука», прикметник «великий», дієслово «бути» та займенник «він». Найбільш вживаною літерою в українському алфавіті є літера П. Тоді ж найрідше вживаною літерою українського алфавіту є літера Ф. Найдовша абревіатура в українській мові – це назва Центрального наукового дослідного інституту інформації і техніко-економічних досліджень з матеріально-технічного постачання. Вона складається з дев'яти літер. Українська мова має унікальну особливість, яка притаманна лише їй – це паліндроми. Ними називають дзеркальні фрази або слова. Унікальність їх у тому, що їх можна читати як зліва направо, так і справа наліво. Ось кілька прикладів паліндромів. Найдовшим словом в українській мові є назва одного з пестицидів. Це слово містить тридцять літер. Спробуйте його прочитати.
В Україні існує понад десяток діалектних словників з різними діалектами, таких як полтавська говірка, лемківська говірка, гуцульська, бойківська тощо. Тож шануємо українську мову, бо мова – це найцінніший скарб.